Це Майнкрафт хардкор, і якщо ти помреш, ти назавжди втрачаєш світ. Моя ціль – це вижити сто днів у цьому світі, де є всього одна спроба і немає шансу на помилку. Ну а я хотів би попросити тебе авансом ліпити свою королівську вподобайку, пізніше ти зможеш прибрати її, якщо тобі щось не сподобається, та підписатися, якщо ти ще цього не зробив. Ну а спонсором сьогоднішнього відео є мої любі донатори, їх ти можеш бачити на екрані. А тепер точно переходимо до відео. Приємного перегляду. На перший день я заспавнився прямо на дереві. Я сприйняв це як знак, тому почав одразу добувати його. Після цього я скрафтив верстак та зайшов у печеру. Скрафтив своє перше дерев'яне кайло та почав добувати камінь. Потім я скрафтив кам'яне кайло та добув ще трохи камню. Після цього я відправився досліджувати печеру та знайшов трохи заліза. Поряд було вугілля, яке я теж добув. Опа, а ось іще залізка.
Это friendly fire, огонь по своим.
Потім я скрафтив кам'яні інструменти, такі як сокира та меч, та почав вирубувати дуже багато дерев, та вбив трохи свиней. Ну а поряд було ходяче ліжко. Потім я зайшов у печеру, поставив пічку та переплавив трохи свинини. Оскільки почало темніти, я почав шукати нормальне місце для будинку. Не знайшовши гарного місця, я вирішив поставити верстак та скрафтити ліжко та переночувати. Прокинувшись на ранок другого дня, я побачив іглу та вирішив залутати її. Як виявилося, там був спуск униз та був житель. Також я знайшов таку прекрасну територію, на якій я вирішив поселитися та вбити всіх тварин. Потім я поставив всі свої речі, яких було не також і багато, та почав розрівнювати територію. Оскільки територія була геть нерівна, мені довелося розрівнювати її з другого по шостий день. Ну а на сьомий день я почав будувати хату. Оскільки я був дуже необережний, я ледь не помер вже на сьомий день. Для даху будинку було потрібно дуже багато каміння, тому я відправився до скелі. На восьмий день я почав будувати фундамент. А далі почав будувати підлогу. На жаль, в мене закінчилось дерево, тому мені довелося знову піти по нього. Потім я побачив невеличкий каньйон, спустився в нього та добув трохи заліза. Повернувшись, я продовжив добудовувати хату. Після того, як я трохи добудував дах, я влаштував геноцид тварин. Після мого дуже доброго поводження з тваринами, я вирішив добути трохи піска. Самі знаєте для чого. До мене доєдналися друзі, та я поставив пісок на переплавку. Забираємо скло та бачимо таку діряку в моїй хаті, наче сюди потрапила ракета. Піднімаємося на другий поверх та залатуємо цю дирку. Потім я поставив двері та вирішив зробити город.
А зараз піде дуже цікава частина геймплею, про яку я буду розказувати дуже довго. Добудовуємо загін, та в підсумку у нас вийшла комуналка для тварин. Ну а потім я відправився в донецькі шахти за вугіллям, щоб потім переплавити залізо. Тепер крафтимо відро та можемо оживити наш город. Перепахавши весь город, я засадив його пшеницею. На шістнадцятий день я переніс усі свої речі до будинку. А тепер час скрафтити full set залізної броні. Спойлер, на full set мені не вистачило, але я скрафтив щит. А тепер вже трохи захищеним можна спускатися у печери. Але я згадав, що мені було потрібно ще наробити дуже багато дерева. Тому два дні я просто рубав дерево. А потім я надовго застряв у печерах, зате здобув доволі багато ресурсів. Також мені пощастило добути трохи діамантів. Потім я знайшов обсидіан та добув його. Нарешті, вилізши з печери, я можу крафтити full set діамантової броні та деякі інструменти. Зате дивіться тепер, який я модний. З двадцять восьмого по двадцять дев'ятий день я будував міні-кімнатку для порталу, щоб вона була така більш-менш гарненька, та намагався вибити кремінь, а вже потім в підсумку війшов у портал та потрапив у сам Незер. Зайшовши у Незер, на мене одразу напала ця свинота, оскільки на мені не було золотих доспіхів. А ось, до речі, і фортеця. Не встиг я нормально зайти у фортецю, як до мене вже біжать, щоб я пояснив за шмот. А ось, до речі, ті челіки, заради яких я взагалі відправився у Незер. Як ви бачите, вони були дуже раді моєму приходу. А зараз буде невеличка нарізка. Ого, це не хульта, звісно. Ну, коротше, як ви бачите, нарізати я вмію так само, як танцювати балет. А далі я просто підловлював їх, або просто заганяв у глухий кут та вбивав, або себе у глухий кут. Як ви бачите, мені доволі пощастило, тому що з двох ефритів мені випало дві палички. А зараз я вам покажу супер-дупер тактику, якою користуються абсолютно всі гравці у Майнкрафт. Ми зараз стаємо та байтимо цього тіпа так, щоб він просто поплювався в нас, але ні разу не попав, а далі просто вибігаємо та вбиваємо його, коли він безпомічний. А далі я просто бігав по фортеці, щось шукав або просто вбивав ефритів. Після того, як я нафармив вісім паличок блейзів, я почав добувати незерит. Гоня, ну це, звісно, мені повезло, що я одразу два давніх залишки знайшов. О, ось і четвертий залишок. Ну тепер хоча б на нагрудник буде. А тепер можемо з чистою совістю повертатися додому. Прийшовши у звичайний світ, я скрафтив стіл коваля та зробив перший злиток незериту, а вже потім покращив свій нагрудник до незеритового. А тепер я став ще крутіший. А далі я поставив у будинку котел та варильну стійку, яку я забрав у другий день з іглу. Потім я вирішив скрафтити стіл зачарувань. Для цього мені знову довелось побивати трішки корів та відправитись у подорож за цукровою тростиною. А тепер нарешті можемо крафтити стіл зачарувань. До речі, поставив я його на другому поверсі. Зробивши всі справи, можна і поспати. Оскільки я вже був Більш-менш захищений, я відправився у Незер та знайшов бастіон. Відправився залутати його. І на мене знову ж таки напала ця свинота, але мені пощастило вбити їх. В підсумку в бастіоні взагалі нічого не виявилося, були тільки пігліни. Але все ж таки в Незер я відправився не за цим. Я хотів задекорувати свою кімнатку для порталу. Ну як кімнатку, просто рамку хотів зробити, та для цього мені були потрібні всі блоки Незеру. Здобувши трохи почви та піска душ, я побачив червоний ліс, тобто Краймзон, та відправився у нього, щоб забрати там червоні блоки, оскільки вони мені були дуже потрібні, особливо дерево. А після цього мені ще сильніше пощастило, оскільки я знайшов синій ліс. В ньому спавнились як і ендермени, так і потрібні мені блоки, та це мене дуже сильно порадувало. Повернувшись з Незеру, я почав декорувати портал. Мої друзі залишили після себе такі от подаруночки, тому мені довелося після них залатувати територію. А тепер мені доведеться вже в сотий раз за це виживання сходити по дерево, але на цей раз я сходжу туди капітально та здобуду дуже багато стаків дерева. Провівши три дні за вирубуванням дерева, до мене прийшла геніальна ідея, що можна збудувати. Для цього мені знадобиться дуже багато залізних лопат та кайлів. Але спочатку треба буде розмітити територію, яку буде потрібно викопувати. До речі, я вирішив будувати шахту. А тепер я буду будувати вхід у шахту. А далі я почав прокопувати тунель. Оскільки мені ніде було складати свої речі, я вирішив збудувати склад. Тепер розставляємо скрині. Наостанок ставимо ліхтарі і склад готовий. Також я вирішив почепити ліхтар на вході до будинку. Оскільки у мене ще залишалися ліхтарі, я повністю замінив ними смолоскипи у будинку. Ферма пшениці це, звісно, круто, але на одному хлібові довго не протягнеш, тому мені довелося збудувати ферму тварин. Та кого я обманюю? Я вирішив її збудувати тільки для шкіри. Потім я зібрав урожай, заново засадив город та зустрів корів і заманив їх у загін.
І ось я вже вижив п'ятдесят днів в Майнкрафт хардкорі, тому на цьому моменті я вже буду закінчувати відео. Ну а коли вийде друга частина, залежить тільки від вас. Проявіть свій актив, то я побачу, що ви дуже її чекаєте, то вона не заставить себе довго чекати. Ну а я з вами не прощаюсь, ще побачимось.